Підприємство робило останні роботи по вулиці Шкільній. Це санація водопроводу, замінено 184 метри труби діаметром 180 мм, яка заживлювала майже 70% приватного сектору, а також школу. Проводились роботи на протязі 3 діб, люди були попереджені. Також ми один день подавали воду невеликим напором. Зараз спаяні труби добре, ніяких протікань немає. Це була ділянка дуже така відповідальна. Ми в тому році по Шкільній замінили майже 300 метрів. І ось це остання така відстань, де були вже застарілі труби, які лежали з самого початку. Я думаю, зараз буде більш стале постачання води. Ми не порушили ні асфальтне покриття, це біля дороги. От, це зроблено. Просив би ще раз мешканців Краснопавлівки і тих населених пунктів, де ми обслуговуємо, це і Орілька, і Смирнівка, і інші, все ж таки більш відповідально відноситись до своїх обов'язків по сплаті комунальних послуг.